Від сьогодні курсувати між областями України без сертифікатів та тестувань зась. Перевіряють їх у пасажирів як водії, так і поліцейські. Як це відбувалося на вокзалах Сум? Далі у матеріалі Юлії Ніколаєвої.
Это лично моя информация, информация, которой владеет мой доктор.
Ця жінка планувала поїхати до Ромен, хотіла дістатися рейсом нерегулярного перевізника.
Верно?
Але маршрутка поїхала без неї, бо жінка не мала щеплення.
Это все незаконно, если кто не знает.
Це незаконно, якщо хто не знає.
Если никто не выучил Конституцию Украины и не знает своих прав, то я могу не предоставлять документ, который является врачебной тайной.
Це для тих, хто не знає Конституції України і не знає своїх прав. Я можу не надавати документи, які є медичними. Це моя особиста інформація, якою володіє мій лікар.
Это лично моя информация, информация, которой владеет мой доктор.
Марія Сторожук сьогодні чекає на рейс до Києва. Говорить, що до поїздки підготувалась.
Ну, деньги и сертификат, и паспорт.
Маю гроші, сертифікати, паспорт.
Полностью вакцинирована, две дозы.
Я повністю вакцинувалася, дві дози.
Я хотела вакцинироваться, потому что все-таки я живу в Киеве, в Киев сейчас в желтой зоне, очень многое, мне кажется, мне будет доступно просто потому, что у меня есть.
Я хотіла вакцинуватися, бо живу у Києві, а він зараз у помаранчевій зоні. Якщо щепитися, дуже багато чого буде доступно із сертифікатом.
За словами диспетчера Ігоря Майданюка, через відсутність у пасажирів документів сьогодні виникали непорозуміння.
Хто знає, хто не знає. Відмовляємо людям. Возмущення много. За сьогодні не було з тестами. Всі приходять з вакцинами.
На автовокзалі також перевіряють сертифікати та тестування. Від 21 жовтня їх повинні мати пасажири, які курсують між областями.
Проблемно, потому что Белополе женщина поехала на похороны.
Проблемно, бо у Білопіллі жіночка поїхала на похорон, не знав, що з нею робити.
Не могу выехать, сидит, плачет, не знает, что делать.
Плаче, але взяти її ми все одно не могли.
Ну, мы не могли взять, не могли.
Вона ж папірця цього не має, і тому лишилася вона у Білопіллі.
Потому что у нее, говорит, бумаги нету. И пришлось оставить ее в Белополе.
Цей автобус їде із Сум до Харкова.
Прямуємо до міста Тростянець, приїжджали в лікарню. Маємо сертифікат, два рази вакцинував. Тільки от незручно, автобус от їде, да, що в Шостку. Ну ми ж, може, по області їдемо, а якщо хто в Шостку їде, тут уже, ну, це такі незручності.
В касах при продажі білетів на міжобласні рейси попереджують о том, що людина повинна мати документи про вакцинацію або проходження тестів. З завтрашнього дня на території вокзалу буде організовано експрес-тестування та вакцинування.
Чергують у місцях посадки пасажирів і поліціянти.
Взагалі проінформували людей, що потрібні сертифікати при собі мати. А так взагалі люди, які їдуть за кордону або ж між областями, то взагалі мають цей сертифікат або ж фізично, або ж в Дії. Були з ПЛР-тестами, із зеленими сертифікатами, жовтими сертифікатами також.
О 16-й годині на залізничний вокзал Сум прибув потяг Ужгород-Лисичанськ. Окрім паспортів і квитків, провідники теж перевіряють сертифікати.
Мої вакцинації. Ось,
Перевіряємо документи на ковід, щоб мали провірка, якщо є тест на коронавірус, паспорт, звичайно, до 18 років діти пускаються без цього документа. Так загалом нормально, всі мають документи, всі знають, що вже з 21-го треба перевіряти, вони все мають, все нормально.
Провіряли все як положено. Так що з такими документами всі ось в поїзді. Всі до єдиного. Навіть група була дітей, і тих теж провіряли.
Я з вами спілкуюсь. О, сертифікати.
З сертифікатами.
Перепугу, да, все, все, блин.
Там.
Да.
З Харкова.
Звідти.
Я це знала навіть влітку, що так буде. У мене друга вакцина вже фінальна була у серпні. Дві модерни зробили і почуваємося дуже спокійно.
Як повідомили в Укрзалізниці, на цей потяг, який їде з Лисичанська до Ужгорода, не пустили одного пасажира. Де саме він сідав, не вказують. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
За словами члена Асоціації правників України Романа Чумака, урядові рішення – достатня підстава для перевірки COVID-сертифікатів пасажирів водіями, але є нюанси.
Якщо людина користується послугами громадського транспорту, власне, перевізник має право і зобов'язаний забезпечити перевірку наявності або дійсного COVID-сертифікату, або результатів тесту ПЛР. На жаль, станом на сьогодні немає в порядку довідки про те, що людині за станом здоров'я протипоказано отримання вакцини. Відповідно, люди, які не можуть вакцинуватися з медичної точки зору, да, вони не мають права користуватися цим транспортом. Я вважаю, що це певне упущення зі сторони держави, яка видавала цю постанову Кабміну. На жаль, для таких людей єдиний вихід – це робити ПЛР-тест.